Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Іван, і сьогодні в мене відео про покращення системи охолодження гібридного або оффгрід інвертора. Конкретно в моєму випадку це EASUN на три кіловати номінальної потужності. На заміну рідним я придбав два ось таких типу Sunon з AliExpress. Це, звісно ж, підробка. Заявлено тут потужність чотири і три вати, але насправді видають вони не більше, ніж півтора. І роблять вони це в першу чергу через занижену швидкість обертів. Такі вентилятори, вони сильно тихіші, але вони і при цьому мають сильно меншу продуктивність. Тому встановлювати такі замість рідних взагалі не варіант, оскільки в результаті в якийсь момент у вас інвертор перегріється, і добре, якщо це буде просто помилка і він вимкнеться, бо може бути і гірше, може щось поплавитись, згоріти і ви приїдете на ремонт. Це відео буде з замірами, дослідами та порівнянням, щоб об'єктивно оцінити мою схему охолодження, чи буде вона кращою. Як ви могли здогадатися, використаю також і ось такі платки керування обертами вентилятора. Але про це трошки пізніше. Давайте розповім про свої досліди, які я вже провів. Я закріпив на радіаторі з транзисторами термодатчик, а також ще один термодатчик закріпив на дроселі зверху плати. Цей дросель дуже сильно гріється, навіть в простої. Перший рядок – це стан спокою, є міська мережа, акумулятор вже кілька годин як заряджений. В такому стані на радіаторі з транзисторами температура двадцять вісім і шість, на дроселі тридцять шість і два. Після цього я вимкнув міську мережу, підключив ось такий дуйчик, який на старті бере два кіловати, але дуже швидко розігрівається і його споживання падає до півтора кіловати, плюс роутер, міні-ПК, інколи холодильник, тому тривале споживання вийшло один і шість кіловат, і розряджав я так акумулятор протягом п'ятнадцяти хвилин. Після цього я одразу зафіксував температури, і радіатор у нас розігрівся до тридцяти семи з половиною, дросель до тридцяти шести. Бачимо, що температурки дуже подібні, тобто вентилятори урівняли температуру в інверторі, і напевно, що і вся плата, і всі елементи мали температуру тридцять шість тридцять сім градусів. Після цього я відключив дуйчик, подав двісті двадцять вольт з міської мережі на інвертор і почався заряд акумулятора. Струм у мене виставлений тридцять ампер і заряд до ста відсотків зайняв сорок дві хвилини. Як тільки струм почав падати, я зафіксував температурки, на радіаторі було двадцять вісім, на дроселі тридцять чотири. Тобто бачимо, що навіть трошки менше, ніж в стані спокою, через активний заряд акумулятора вентилятори працювали постійно, а тому змогли охолодити все до нижчої температури. Тепер, відштовхуючись від цих даних, по-перше, я можу налаштувати ось цю платку керування, а також знаю, на що потрібно орієнтуватися, чого потрібно досягнути. Бо хоч і головна мета знизити шум, інша головна мета не нашкодити. Перед тим, як йти ставити все це барахло в свій інвертор та тестувати це, хочу вам розповісти про ось ці платки. Одна з них вже трішки мною перепаяна, тобто я тут ось цей роз'єм випаяв, бо він не зовсім такий, як на вентиляторах. А цей роз'єм, він якраз такий, як треба, я його перепаяв просто сюди, ось видно. А тут живлення підпаяв напряму проводами, ну просто мені так зручніше буде підключити це в інверторі. Зі зворотньої сторони ми бачимо підписані ось ці контакти. З цієї сторони у нас ді сі дванадцять вольт, тобто вхід і сигнальний провід, ось цей, який третій на вентиляторі, жовтий. Інвертор по ньому розуміє, працює вентилятор чи ні. І проблемка цих плат в тому, що якщо ця плата не заживлена постійно, тобто ви її підключили просто в розріз проводів на вентилятор, інвертор же ж керує вентиляторами, і коли він включатиме вентилятор, ця платка, ось цей імпульс сигнальний, не одразу пускає на інвертор. І тому в деяких випадках інвертор може впасти в помилку і вимкнутись, і доведеться його вручну перезапускати. Саме тому я вирішив паралельно під'єднати і ось ці санони тихі, і рідні вентилятори. Бо самі типу санони в якийсь момент точно не справляться з охолодженням, а рідні вентилятори надто гучні, тому ось ця платка буде керувати їх обертами. І тому на іншому кінці цього провода в мене тут е, такий типу перехідничок, тобто ось роз'єм такий самий, як і на вентиляторі. Він підключається в плату інвертора, з нього йдуть три проводки на відповідну частину такого ж самого роз'єму, куди, власне, підключиться санон. І саме від цього санону по жовтому проводу інвертор буде бачити оберти і ніякої помилки не буде. А ось така платка, вона вже заживлена цими двома проводами, які в цьому роз'ємі підключені паралельно до плюса-мінуса, які йдуть на вентилятор. Тобто, по суті, це такий роздвоювач. Тепер давайте поговоримо про налаштування цієї плати. Якщо ми подивимось на неї поближче, ну, по-перше, кидається в очі, що маркування мікросхеми затерте, але то таке. Бачимо тут три світлодіоди, і вони навіть пронумеровані, не переплутаєш сторону, з якої ти на них дивишся. Саме за допомогою ось цих трьох індикаторів та кнопочки ми налаштовуємо всі параметри цієї платки. Змалював для вас інструкцію від цієї платки зрозумілою мовою. Для наглядності підключу її від джерела живлення з гарним дисплеєм. Бачимо, що холостий хід у платки п'ять міліампер. Тепер підключаю вентилятор. Зараз він обертається на мінімальних обертах, і ці оберти ми можемо налаштовувати одразу, ну, нікуди не переходячи на платці. Якщо ми один раз натискаємо кнопочку, ми збільшуємо. Бачимо, що струм зростає. Таким чином ми виставляємо швидкість обертів вентилятора в холостому режимі, скажімо так. Тут я раджу ставити максимально високі оберти, при яких вам комфортно і ви не чуєте вентилятор. Щоб збільшити якийсь параметр, ми натискаємо один раз. Щоб зменшити, потрібно швидко натиснути два рази.
Щоб перейти до іншого параметра, потрібно затиснути кнопку. Середній світлодіод почне блимати, але не швидко. Тут ми обираємо температуру, при досягненні якої швидкість вентилятора почне збільшуватись. Згідно до своїх тестів, я хочу, щоб вона починала збільшуватись, напевно, при тридцяти градусах. Тому, згідно інструкції, мені потрібно, щоб світився лише перший світлодіод. Щоб збільшити цю температурку, знову ж таки натискаємо один раз, але мені потрібно повернутися назад, бо зараз перші два світлодіоди, це означає сорок градусів. Я же хочу тридцять. Ще раз, два рази натискаємо, ось. І тепер блимає перший світлодіод, що відповідає тридцяти градусам. Затискаємо ще раз, і світлодіод починає блимати швидко. Це означає, що ми редагуємо вже третій параметр, це діапазон температури, протягом якого вентилятор виходитиме на максимальну швидкість обертів. Мені потрібно, щоб у мене світився третій світлодіод. Світиться третій світлодіод, тобто цей діапазон у мене двадцять градусів. Оберти почнуть зростати на тридцяти, а максимальними вони вже будуть на п'ятдесяти. Ну і на цьому, власне, з цією платкою все. Змонтував все це діло в інвертор. Зверху можна бачити рідні вентилятори. Я вирішив не перевертати нижні вентилятори, тобто воно буде дути так, як із заводу вниз, оскільки я не хочу, щоб воно прям весь пил затягувало всередину. Затягувати повітря буде або звідси, або звідси через вентиляційні решітки. І я думаю, що зверху пилу ну все-таки трішки менше, ніж знизу. Для себе обрав такий шлях. Ці вентилятори дують всередину, назустріч один одному, тому щоб правильно направити потік повітря, зробив ще ось таку направляйку і розмістив її не по центру, а чітко над ось цим основним радіатором. До речі, на нього прямо на рідну термопару закріпив два додаткових датчика від цих плат, сховав плати в такий гарний друкований корпус, бачив в мережі фото вже надрукованих, але готову модель не знайшов, тому виклав її на Thingiverse, якщо треба, посилання в описі під відео. Тут можна бачити всі мої підключення через ті перехідники, які я показував. Ну і власне якось так. Тепер буду це діло запускати, а ви буквально за мить побачите результат. Для вас пройшла мить, а я ж тут колупаюсь вже, напевно, тиждень чи два, збився з рахунку. Як ви бачите, моя табличка з замірами трошки розширилася. Спробував я схему, якою, власне, планував обмежитись з встановленням тихих вентиляторів замість рідних і з паралельним підключенням до них рідних вентиляторів, але через платки ось такі, керування обертами. Але виявилося, що рідні вентилятори, вони навіть на низьких обертах ну дуже огидно виють.
Хоча варто відмітити, що з усіх конфігурацій, які я пробував, ці рідні зверху вони краще всього видували повітря. Тут ми бачимо, що в стані спокою дросель взагалі менше двадцяти градусів був. Під навантаженням у нас взагалі краса, радіатор тримався на двадцяти шести градусах, дросель став ще холоднішим трошки. Ну а при заряджанні, в принципі, нормальна картина також. Але, повторюсь, стало тихіше, але до комфорту тут було ще дуже далеко. Тому замість них я знайшов на космодромі оригінальні санони по двісті двадцять, якщо не помиляюсь, гривень за штучку з максимальними обертами дві тисячі п'ятсот. Це насправді низькі оберти. І, в принципі, ми бачимо це по температурах. Ті ж самі тести провів, як в стані спокою, тридцять шість у нас радіатор і дросель на той момент був тридцять чотири. Під час розряду я тест робив навіть більше, ніж п'ятнадцять хвилин, оскільки температура все ще росла і росла. Я хотів дочекатись моменту, коли вона зупиниться. Цей момент настав на сорока восьми градусах, нібито вона вже більше не росла, але це при навантаженні один і шість кіловат. При тому, що інвертор у нас розрахований на максималку три, і якщо ми дамо сюди, ну, наприклад, дві з половиною тривало, то температура ще полізе вверх, і, напевно, вона і до п'ятдесяти, і до шістдесяти дойде. Тому цей варіант мені не сподобався саме по ефективності охолодження, хоча варто відмітити, що підробні санони і ось ці санони, вони супер тихенькі, по комфорту це найкращий сетап, і я його можу радити, якщо ви точно не будете тривало навантажувати інвертор більше, ніж, ну, нехай півтора кіловата, то це класний варіант, це дуже тихо і дуже комфортно. Ну і третій варіант, я подумав, ну все, з санонами класно, потрібно просто знайти потужніші. Але з цими потужними також сталося не так, як гадалося. Ну, я їх поставив, по температурках що бачимо? Стан спокою все добре, двадцять вісім двадцять два. Під навантаженням стало краще, до сорока восьми, як в минулий раз не добігло, зупинилось на сорока трьох градусах. І під час заряду така ж картина абсолютно, як і була з тихими. Варто відмітити, що це було навантаження один і шість кіловата, тому сам інвертор не подавав максимальну напругу на вентилятори. Навіть якщо ця платка хотіла зробити на вентиляторах максимальні оберти, щоб здути ось цю температурку, то все одно впиралися ми в обмеження, яке нам диктував сам інвертор. Записую ще ось таку вставку в кінець, бо все ж таки один день у нас не відключали світло, і в мене якраз був час зняти інвертор, тому я все ж таки заживив ці дві плати напряму від дванадцяти вольт з плати інвертора. Підключені у мене до одної плати два лівих вентилятора і до другої два правих. Провів аналогічні тести. Під час навантаження один і шість кіловат протягом п'ятнадцяти хвилин інвертор нагрівся до тридцяти шести, Градусів, при цьому з заводським охолодженням була температура тридцять сім, але температурка повільно росла, тому ще десь п'ятнадцять хвилин я залишив це навантаження, і в результаті температура була тридцять дев'ять з копійками, точно не більше сорока, тому я вважаю це гарний результат. Зараз при заряді акумулятора струмом сорок ампер температурка не перевищує тридцять один градус, це теж чудовий результат. Налаштував плати на розгін з тридцяти градусів, а діапазон цього розгону в мене стоїть п'ятнадцять градусів, тобто максимальні оберти будуть при сорока п'яти градусах на основному радіаторі. По підключенню мінус на плату я взяв з ось цього діода, який біля роз'ємів на вентилятори, з його анода, з цієї нижньої ніжки. Підпаювався я, знімаючи плату зі зворотньої сторони, щоб тут красу не псувати. І ось видно збоку у мене ось цей шлейф, він виходить там з-за плати. Ну а плюс я взяв з середньої ніжки транзистора з маркуванням к'ю дев'ятнадцять. Тут видно таку масивну доріжку, яка йде до довгої мікросхеми, яку тут за проводами трошки погано видно, до середньої ніжки цього транзистора я підпаяв плюс, ну бо там воно відносно зручно і якось так.
А з цього відео я можу винести, ну, перший важливий висновок, що просто купити якісь типу кращі тихі вентилятори і поставити їх замість рідних, це точно не варіант, бо дев'яносто дев'ять відсотків навіть там дорогих Noctua, вони в першу чергу тихіші за рахунок заниженої швидкості обертів, тобто меншої продуктивності. А тому, хоч у вас в квартирі або в домі стане тихо, є ризик перегріти інвертор і, можливо, він вийде з ладу. Другий висновок: підключати ось ці плати повністю до рідних роз'ємів інвертора можна, але вони тоді працюють, скажімо так, в пів сили, бо насправді жирний плюс цієї плати розкривається тоді, коли вона може постійно тримати мінімальні оберти на вентиляторі і лише за потреби плавно їх підіймати. Якщо ж вона підключена через рідні роз'єми під вентилятори інвертора, то інвертор постійно намагається керувати обертами і можна сказати, що вставляє нам палки в колеса. Тому з усіх можливих схем, враховуючи те, що мій інвертор в принципі має місця для двох додаткових вентиляторів, я вважаю найкращим встановлення чотирьох ось таких тихих вентиляторів і підключати їх через ось такі плати, але плати мають бути заживлені постійно. Або ж потрібно шукати на платі ці дванадцять вольт, або ж можна просто взяти понижайку і підключити її напряму до акумулятора. Ну а на цьому в мене все, тому ставте лайк, якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван, побачимось!